Компанія хлопців прийшли відпочивати на озеро. Та й собі розклалися, запалили вогнище, шашлик-машлик, пиво туди-сюди. Ну, та й одному захотілося дуже покупатися в озері, знаєте, жарко, літо. Він пливе, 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 кайфує, знаєте, собі тільки заплив на середину озеро, раз чує, його хтось схватив за яйця. Схватив і тримає. Він уже не може, не може, плаває, плаває, плаває вже і каже, плюс два чи мінус два. Він такий, не знаю, плюс два чи мінус два. <laughs> Думає, що йому казати, плюс два. Ну, його відпустило. Він виплив на берег, виходить такий, аж зблід весь. Хлопці з нього почали сміятися, кажуть, чого смієтесь? Та диви, в тебе чотири яйці. Він так глянув, реально чотири. А що ж робить? А що ж робить? Що ж робить? Розказав історію хлопцям. Вони кажуть, знаєш що? Біжи знову лізь в озеро, воно знов тебе спитає, плюс два чи мінус два. Ти скажеш мінус два, і воно твої тих два лишніх яйці забере. Той знов поліз в озеро, пливе, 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 до середини заплив, воно знов хапає його за яйця на тому самому місці. Каже, так, плюс 4 чи мінус 4? <laughs>